Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Арагон – одне з найнезабутніших міст в усій Іспанії, вважається одним із найзнаменитіших історичних та культурних центрів Іспанії, славиться незвичайною архітектурою, що збереглася ще з середніх часів. Особливістю цього регіону та його головною родзинкою, мабуть, є незвичайна казкова природа. Тому не дивно, що такому чудовому місцю в Іспанії присвячена пам'ятна монета, і саме вона буде у нас на огляді. п'ять песет тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року карбування, що має назву Арагон. Тож скоріше підписуйтесь на канал та давайте розпочинати огляд. Іспанія поділяється на сімнадцять автономних спільнот, які в свою чергу підрозділяються на п'ятдесят провінцій, аналог українських областей. Арагон – одне з сімнадцяти таких автономних спільнот, розташована на півночі Іспанії і межує з Францією і автономними співтовариствами Кастілія-Ла-Манча, Кастілія і Леон, Каталонія, Ла-Ріоха, Наварра і Валенсія. Днем Арагона є двадцять третє квітня, День Святого Георгія, заступника регіону. Площа Арагона складає сорок сім тисяч сімсот дев'ятнадцять квадратних кілометрів. Це четвертий регіон Іспанії за площею. До його складу входять три провінції – Сарагоса, Уеска та Теруель. Сарагоса – столиця автономного регіону Арагон, провінції Сарагоса та одноіменного округу. В Арагонських Піренеях знаходяться одні з найвищих гір цієї системи, що відокремлює Іспанію від Франції. Найзначнішими серед них є Ането три тисячі чотириста чотири метри, Монте-Пердідо три тисячі триста п'ятдесят п'ять метрів, Пердігеро три тисячі двісті двадцять один метр, Котелья дві тисячі дев'ятсот дванадцять метрів. В Піренеях знаходяться національний парк Ордеса і Монте-Пердідо. Сарагоса була заснована римлянами у двадцять четвертому році до нашої ери під назвою Колонія Цезара Аугусто, колонія імператора Августа, від якого і походить її нинішня назва. триста вісімдесятого року в Сарагосі відбувся загальний християнський синод. Після об'єднання Іспанії наприкінці п'ятнадцятого століття місто втратило своє значення, але прославилось під час Іспанської війни за незалежність, героїчною обороною проти французів, які брали в облогу його з тисяча вісімсот восьмого по тисяча вісімсот дев'ятий роки, коли загинуло близько п'ятдесяти тисяч захисників міста. У другій половині ХХ століття завдяки індустріалізації та урбанізації економіка Сарагоси почала розвиватись швидкими темпами. У місті та околицях були відкриті нові фабрики, що залучило нове населення. Наразі Сарагоса є п'ятим за величиною містом Іспанії. У дві тисячі восьмому році у місті відбулася всесвітня виставка, яка дала новий поштовх до розвитку економіки Сарагоси.
У восьмому столітті Арагон був завойований арабами, у дев'ятому столітті франками і включений до складу іспанської марки. У ході реконкісти Арагон перетворюється на королівство в одинадцятому столітті, яке у дванадцятому столітті приєднує Каталонію, у тринадцятому столітті Сицилію, у чотирнадцятому столітті Сардинію, у п'ятнадцятому столітті Неаполь. У п'ятнадцятому столітті в Арагоні відбувається низка селянських повстань, жорстоко придушених. У тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році Арагон об'єднується з Кастилією, чим покладено початок створенню єдиної іспанської держави. На аверсі монети по центру розміщено зображення Puerta del Carmen – ворота Кармен, архітектурна пам'ятка вісімнадцятого століття. Зверху півколом легенда, назва країни Іспанія та рік карбування монети тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Puerta del Carmen є яскравим нагадуванням про багату історію Сарагоси. Зведені між тисяча сімсот вісімдесят дев'ятим і тисяча сімсот дев'яносто п'ятим роками у благородному неокласичному стилі, вони нагадують своїми контурами римську тріумфальну арку, що випромінює вічну велич. Ці історичні ворота єдині вцілілі від оригінального міського муру Сарагоси, несуть у собі сліди історії, ушкодження від куль і ядер, отримані під час облог тисяча вісімсот восьмих і тисяча вісімсот дев'ятих років, досі помітні і є відчутним зв'язком з неприборканим духом міста. Незважаючи на своє розташування серед жвавого трафіку, на перехресті відомих проспектів вони залишаються доступними та цікавими, особливо для тих, хто захоплюється історією та архітектурою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році монумент постраждав у Д Т П. Через напружений рух на проспекті Цезаря Августа в арку врізався автобус. Ворота відремонтували та зміцнили, а довкола встановили захисні елементи. На реверсі монети по центру розміщена жіноча фігура, що виконує танок хота. Лівіше від жіночої фігури номінал монети п'ять та скорочена назва валюти птас, тобто песет. Під номіналом позначка мадридського монетного двору, коронована літера М. Правіше від фігури танцівниці по колу назва автономної спільноти Арагон. Монета виконана зі сплаву алюмінієвої бронзи за розмірами вага три грами, діаметр сімнадцять цілих п'ять десятих міліметра та товщина один цілих вісім десятих міліметра. Гурт гладкий. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році монета була відкарбована тиражем сто дев'яносто дев'ять мільйонів шістсот сімдесят вісім тисяч в якості карбування Uncirculated та тридцять тисяч екземплярів в якості Brilliant Uncirculated.
Хота – іспанський і каталонський народний танець з тридольним музичним розміром. Музичний розмір хоти три четвертих або три восьмих, виконується у дуже швидкому темпі. Хореографічно танець насичений підстрибуванням і підскоками. Виконання хоти супроводжується грою на гітарі, мандоліні, кастаньєтах тощо. Хота зазвичай виконується в національних костюмах із кастаньєтами та співом. Теми таких пісень можуть бути різними, наприклад, сім'я та шлюб, політика, релігія тощо. У деяких регіонах хота також є частиною ритуалу шанування померлих і виконується у траурній процесії. Хота, ймовірно, походить з Арагону. Її виконання відрізняється в залежності від регіону. Відтак виділяють хоту валенсійську, арагонську, кастильську, кантабійську, наварську, астурійську, галасійську, мурсійську тощо. У деяких районах виконується танок з мечами, що імітує бій між маврами і християнами. Щодо назви, то вона походить зі староіспанського слова «хота», яке, ймовірно, є арабізованим від «сальто» – стрибок. Завітати до регіону, де народився відомий художник Франсиско де Гойя, покататись на лижах на знаменитих гірськолижних курортах або скуштувати типову кухню цього регіону – це все можна в автономному регіоні Арагон. Це друга монета з моєї невеликої колекції пам'ятних монет в п'ять песет Іспанії, і сподіваюсь, огляд на неї вам був цікавий. Напишіть в коментарях про монети Іспанії, що є в ваших колекціях, та які з них ви вважаєте найцікавішими. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки та обов'язково приходьте на нові огляди. До зустрічі!